Добрий день, мене звати Вільгуцький Олександр. З вами Українська рибалка на Flagman Т В. Ми сьогодні знаходимося на водоймі Гамаліївка. Вона знаходиться недалеко від міста Lviv. Спробуємо сьогодні зловити плотву окуня. А для цього будемо користуватися прикормкою від торгової марки Flagman. І щоб не втрачати час, будемо розпочинати нашу сьогоднішню рибалку.
Розсверлили лунки, зробили шість луночок. Зараз спробуємо їх загодувати. Буду годувати двома різними прикормками. Для сьогоднішньої риболовлі, на сьогоднішній риболовлі будемо використовувати прикормку Flagman серії Gold. Flagman плотва і Flagman серія Pro Competition Turbo Cold Water Brown. Замішаю зразу дві різних прикормки, загодую декілька лунок однією прикормкою і декілька лунок наступною прикормкою. Прикормка розфасована в плотний пакет, пів кілограмова фасовочка. Чим зручно, якщо не використана вся прикормка, замочком защипнули, і вона нам лишиться на наступну риболовлю. От. Дуже дрібна фракція. Ароматика цієї прикормки дуже ніжні спеції. Прикормка темно, темного кольору, майже чорного кольору. Дно в нас на цій водоймі не є світле, в основному замулене дно, тобто вона не буде контрастувати, а буде вписуватися в загальну картинку нашого дна. Після сильних морозів, які були в нас майже два тижні, сьогодні погодка радує. Невеличкий морозець в районі двох-трьох градусів. От. Тому прикормку ми готували не вдома, як в великі мороза, тому що нереально було, вона зразу замерзала. От. А приготуємо зразу на водоймі, тобто буду її розмішувати водою, взятою з водойми безпосередньо. Зволожуємо прикормку до такої консистенції, щоб вона трішечки ліпилася. І коли ми її висипемо з кормушки, щоб е- кормове пятно було на дні, а не частички, щоб вспливали. Деякі частички в будь-якому випадку вспливуть. От. Ми замішали зараз Turbo Cold Water. Зараз будемо замішувати Gold плотву. Даби, щоб не змішувати ароматики, мию руку, відмиваю. І тепер замішаємо прикормку плотва. Ця фракція на ощуп набагато дрібніша, ніж Pro Competition. От.
Лишимо зараз на деякий час нашу прикормку, щоб вона настоялася. Можливо, прийдеться додати трішки води, але думаю, що не треба буде. І підготуємо вудочку до рибалки. Наша прикормка набрала вологи. Зараз за допомогою кормушки будемо загодовувати лунки. Дві лунки загодую одним ароматом, а дві луночки загодую другим, другим ароматом. І будемо дивитися, яка ж прикормка краще спрацює сьогодні. Кормушку не, плотно не набиваємо, вона мусить нам після того, як дісталася дна, трошечки її припіднімаємо і встряхуємо. Глибина під нами орієнтовно біля трьох метрів. Так, ось кормушка лежить на дні. Припіднімемо її на пів метра і відкриємо. Є. Йдемо на наступну лунку. Так. Ці луночки чуть-чуть більше глибина. Піднімаємо. Дергаємо, щоб вона відкрилася. Є. Так, дві лунки ми загодували прикормкою Pro Competition Turbo Cold Water. От, а дві наступних лунки ми загодуємо е, Flagman Gold Плотва.
Закінчили ми процес <coughs> загодовування лунки і зараз будемо переходити безпосередньо до лову риби. Подивимось, що в нас вийде. Значить, ловити ми будемо сьогодні рибу на мормишку. Для цього я використовую вудочки балалайка. Досить зручні, легенькі, гарно лежать в руці. Мормишки у нас стоять невеличкі, діаметр орієнтовно два, два з половиною, три міліметри. Будемо пробувати різні. Леска діаметр нуль нуль шість нуль нуль сім. Для лову риби в даному випадку не знаємо, що буде, надіємося на плотву. Слід починати з тонкої лески. От. Я завжди починаю з лесочки нуль нуль шість. Якщо попадаються, починають попадатися достойні екземпляри і риба досить активна, тоді можна е, снасть трошечки е, зробити грубшою, поставити вплоть до нуль нуль вісім діаметр лески. І крупнішу мормишку. Чому? Швидше буде опускатися до дна. В випадку більш трофейного екземплярчика плотви ми не будемо боятися, що наша леска порветься. Насаджую для початку два мотиля. Зараз визначимо глибину. Так, мормишка на дні. Підмотаємо леску і підтягнемо трішечки наш фрикціон. Але не сильно. Ловлю я починаю проводку біля дна. Шукаємо спочатку рибу біля дна. Від дна відриваю сантиметрів на двадцять-тридцять. Підйом, пауза і також починаю спуск. Деколи корисно припідняти мормишку над дном і трішечки потримати.
Мотиль у нас, вийде, лежить на дні, а мормишка, сама тіло мормишки припідняте. От. Це також цікавить рибу і викликає, може викликати в неї хватку. Якщо біля дна в нижньому горизонті немає риби, пробуємо шукати рибу вище. При даній глибині у нас десь біля трьох метрів, ми можемо навіть підняти на відстань до півтора метра. Можливо, вона стоїть пів води. Як довго сидіти на лу-, на одній лунці? Я роблю в середньому до п'яти проводок. Якщо нема покльовок, я переходжу на наступну лунку. Можливо, риба ще не підійшла. Зараз все ж таки зима, риба досить пасивна. О, ось і була перша покльовка. Тобто фактично на третій проводці рибка себе проявила. Зробили ми ще після поїмки риби чотири проводки. Було якесь непомітне клювання. Попробуємо зараз, що робиться на наших других загодованих лунках. Ходимо, половлюємо, рибка ловиться, окунець, плотвичка. Небагато, з лунки максимально три-чотири рибки. Але ловиться. Значить, рибка зараз в основному стала біля дна. Можливо, впливає підгодов-, підгодовування наше. Покльовки всі практично йдуть біля самого дна. Крім плотви, ловиться і окунь. О, то, по-моєму, плотвичка. І досить непогана.
Погодка чудова, рибка ловиться. Гарно проведений день на водоймі. Що ще треба? Цього року вибрався на, на льод перший раз. Попередні роки льоду в нас фактично не було. Зими були дуже теплі. О, ще одна рибка, плотвичка. А зараз завдяки морозам лід порядка тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів. Досить грубий. Значить, рибу ми шукаємо методом. <coughs> Чим більше лунок буримо, тим більша кількість спійманої риби. О, гарна лунка, гарно стала рибка. Не встигаєш опускати, як фактично зразу йде клювання. Пройшло буквально хвилин тридцять-тридцять п'ять після того, як ця лунка була підгодована. Одна з останніх загодованих лунок. Що головне на зимовій рибалці? Головне на зимовій рибалці – це активний пошук риби, не засиджуватися на одній лунці. Ми почали розбурювання вглиб водойми, загодувалися. Перша лунка дала рибку, на другій була покльовка, але без риби. І чим далі ми йшли вглиб водойми, тим ставало гірше. Контрольник зробив чотири лунки в бік берега, і фактично от зараз третя лунка, і третя лунка дає рибу. Зараз перейдемо ще на одну, я думаю, що там буде також риба. Тобто рибу ми нібито знайшли. Останньої луночки ми зловили три плотвички і одного окуня. І продовжуємо наші пошуки, йдемо ще на одну лунку. От. Клює настояче. Значить, Пару слів можна сказати за мормишки, якими користуюся. Раніше користувався мормишками свинцевими, коли вийшли мормишки вольфрамові, почав користуватися вольфрамовими мормишками. Мають вони, звичайно, свою перевагу перед свинцевими мормишками. В чому? В них вони мають більшу щільність, тобто при однаковій вазі вольфра-, вольфрамова мормишка буде набагато менше в діаметрі. Значить, мормишки використовую в основному шарообразні, каплеобразні, в вигляді овсінки, під мурашку. Отакі от в основному чотири форми. Хоча форм е, багато е, різних існує, ну я собі зупинився на тих. Вага мормишок, вага, діаметр від, скажімо, там двох міліметрів і до, напевно, до трьох з половиною — чотирьох міліметрів, це вже на досить глибокі водойми. Кольора – мідь, срібло, золото і чорні. Чорні досить непогано працюють в мене по окуню, мідь по плотві. На сьогоднішній рибалці я користуюся мормишкою діаметром два і два міліметра, вольфрамова на лесці два нуль шість, нуль нуль шість. Мормишка мідна, мідного кольору, з отвором, тому що є мормишки з вушком, є мормишки з отвором. Я е, більш користуюся мормишками з отворами. От. Так, після кожної рибалки їх приходиться перев'язувати для перестраховки, от. Але то, воно того варто. Наша лунка знов перестала давати рибку. От. Будемо переміщатися на наступну лунку. Дихаємо повітрям, ловимо рибу далі. На даній водоймі в основному основна маса риби – це плотва, красноперка, окунь, карась, карп. Зимою вони, не знаю, я не ловив, можливо, люди ловили, не знаю, нічого за це не можу сказати. А ловиться в основному плотва і окунь. Це основна риба, яка ловиться зимою. Деколи попадається йорш. Ставлять люди жерлиці, от, ну, то вже зовсім інакша рибалка.
Ну що, перейшли ми на свіжу лунку і одразу з першої проводки ловимо невеличку плотвичку. Тобто активний, постійно активний пошук рибки. На одному місці не засиджуємося. Перестає клювати на одній лунці, переходимо на другу і продовжуємо ловити. Поки ми бурили свіжі лунки на стоячу, у нас самозасіклася плотва. О, так от. Гарно так от виїхати недалеко від міста. Водойма знаходиться десь біля п'ятнадцяти кілометрів від міста. От. Шикарна водойма, дуже багато риби. І маючи декілька годин вільного часу, можна досить непогано провести на свіжому повітрі, на рибалці, в компанії друзів. Та ти дивися. Ось ми поміняли лунку і зразу перша проводка є рибка. Наша лунка підкормлена, далі дає нам рибу. Значить, зимою чим цікава зимова рибалка? І чим вона відрізняється від літньої рибалки? Тим, що взяв з собою ящик. В ящик пару вудочок, коробочка з мотильом, дві-три упаковки прикормки, маршруткою сів і, скажімо, за півгодинки, за хвилин за сорок ти вже на воді. От. Не треба з собою тягати багато речей, як літом. Рюкзак, вудочки, відро з прикормками. От. Тут дуже компактно, дуже мобільно все виходить. І кожний куточок водойми, коли стає льот, для тебе стає доступним. А літом, якщо ловиш, ну, хіба з човна. Але то вже зовсім інакша рибалка.
Закінчилася наша сьогоднішня рибалка. От. В принципі, погодка нас порадувала, невеличкий сніжок, невеличкий вітерець. От. Рибка також порадувала своїм кльовом. От. Досить непогано відзивалася. Зранку слабше, а ближче до обіда риба розклювалася. Як і всякому хорошому приходить кінець, також підійшла до фіналу і наша сьогоднішня рибаль... невеличка рибальська сесія. От. Нам вдалося зловити трішечки риби. От. В принципі, рибалка вдалася, ми задоволені. З вами був Олександр Вільгуцький. До нових зустрічей на каналі Flagman ТВ.